Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття.
Малята, я пропоную навідатися до чарівного весняного лісу. Уявіть, що ви йдете по лісу, густому, зеленому. Огляніться навкруги, яка краса! Доторкніться до зеленої травички, яка вона м'ягенька, а як пахне. Вдих, видих. Закрийте очі. Чуєте, як співають пташки? Вони своїм дзвоном розбудили все навколо. Уявіть, що ви квіточки в саду. Кожен з вас уявіть себе будь-якою квіточкою. Світить ласкаве сонечко. Покажіть, як квіточки тягнуться до сонечка. Подув вітерець і розгойдав квіти. Раптом з'явились хмари, загримів грім, і всі трохи злякалися. А коли впали перші крапельки дощу, навпаки, зраділи. Дощ був теплий, вітерець розігнав хмари, і знов визирнуло сонечко. Квіти скинули з себе крапельки і повернулися до сонечка своїм обличчям. Вони посміхаються сонечку.
А зараз пропоную вам подивитися мультфільм про геометричні фігури.
Цілий день ведмедик Юра роздивлявся ці фігури. Подивися з ним і ти, на сторінках їх знайди.
Трикутник. Зайчик пензлик фарби взяв, три кути намалював, їх рівнесенько з'єднав, і трикутник раптом став.
Круг. Круг на сонце дуже схожий, рятувальним бути може. Всюду ти його побачиш, кругле сонечко і м'ячик.
Овал. Кульки білка надувала, дуже схожі на овали, відпустила в небо всі, хай летять у всій красі.
Квадрат. Кубики їжак складав, їх уважно розглядав. Бік у кубика, малята, називається квадратом.
Прямокутник. Вовчик хатку будував, прямокутну дошку взяв. Подивись на дошку ти, в неї всі прямі кути.
Ромб. Я із паперу ромб вирізаю, змій у повітря миттю злітає.
Діти, погляньте, хто до нас у гості зайшов. Це ж котик Мурчик. Добрий день, котик Мурчик. Але ти не сам прийшов? А з ким? Наш котик прийшов зі своїми друзями. Його друзі різнокольорові м'ячики. Давайте порахуємо, скільки в нього м'ячиків. 1, 2, 3, 4, 5.
Так, правильно, в нього 5 м'ячиків. А давайте порахуємо, скільки червоних м'ячиків. 1, 2. У котика 2 червоних м'ячика. А зараз порахуємо зелені м'ячики. 1, 2, 3. Діти, а яких м'ячиків більше? Червоних чи зелених? Як ви гадаєте? Так, більше зелених м'ячиків. Молодці. Зараз пропоную пограти в гру. Гра називається «Яка фігура зайва?». Подивіться на малюнок та скажіть, яка фігура зайва. Правильно, зайве коло, тому що всі фігури трикутники. Давайте далі дивитися. Наступна картинка. А на цій картинці яка фігура зайва? Подивіться уважно. Так, правильно, теж зайве коло, тому що всі квадрати. Давайте подивимось наступний малюнок. Яка фігура тут зайва? Так, вірно, тут зайвий трикутник, тому що всі останні фігури – це круги. Молодці, діти! А зараз остання картинка. Дивіться уважно та розкажіть мені, яка фігура зайва? Так, правильно, квадрат. Молодці, діти, ви були дуже уважні. У мене тут є м'ячики різного кольору. Давайте з вами порахуємо, скільки м'ячиків кожного кольору. Починаємо рахувати червоні м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки червоних м'ячиків? 5. Правильно, молодці. А зараз порахуємо зелені м'ячики. 1, 2, 3, 4. Так, зелених м'ячиків 4. Яких м'ячиків більше? Правильно, червоних. А яких м'ячиків менше? Так, вірно, зелених. Пропоную вам трішечки розм'яти. Давайте зробимо фізхвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Молодці, дітки, ми розм'ялися. Скажіть мені, будь ласка, які геометричні фігури ми сьогодні вивчали? Давайте згадаємо. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник та ромб. Молодці, діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!